І собака.
Да.
Він нас не покидає.
Згідно з рішення Священного Синоду Української православної церкви Київського патріархату, в серпні місяці сюди вже прибула перша група військових священників. Я прибув з другою ротацією, п'ятого вересня я прибув сюди. Ми висловили таке побажання, щоб добре було б для хлопців, для молитви <clears throat> побудувати капличку. І хлопці відгукнулись на це прохання, зробили в такому українському стилі. Ви знаєте, що церква і капличка – це є, кажуть, кусочок раю на землі. Тут возноситься молитва не тільки за воїнів всіх, а за їх рідних, близьких, за поранених, за полонених. Молимося, молимося за мир в Україні, за здоров'я цих наших героїв, які дійсно герої, я цього не боюсь слова, і це не пафос, це я готовий перед ними на коліна стати за те, що вони тут є, що вони охороняють <clears throat> нашу Україну, наших рідних і близьких. Помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Хай посилає вам свою опіку і ласку вашим рідним, сім'ям, родинам, і хай ангел-хоронитель береже на цих нелегких життєвих і складних дорогах всіх нас. Слава вам, герої! Слава Україні! Спаси вас, Господи!